Чи звертались до нас російськомовні українці, які зрозуміли в процесі дослідження родоводу, що їхня сім'я була зрусифікована, і визнали це і перейшли на українську мову? Друзі, я не знаю. Чи звертались до нас російськомовні? Однозначно звертались. Чи дослідження родоводу спонукає до більшої розуміння свого коріння і що воно переважно було україномовне? Звісно, так. Чи призведе це для когось на перехід, на повернення до рідної мови української? Ну, не знаю. На жаль, російськомовні українці настільки упороті і е, не бажають визнати своїх помилок. Ну, три з половиною роки повномасштабного вторгнення. Чого ще було мало, щоб до сих пір перейти на українську мову? Розумію, важко, розумію, не така проста історія. Але більшість людей, які залишились ще на російській, це просто упороті люди, які не визнають своїх помилок і ніколи не визнають. Давайте так, помилка не їхня народитись було в російськомовному середовищі, помилка їхніх пращурів перейти на російську, звісно, але не їхня особиста. Але вони в силах виправити цю помилку. Чи вони захочуть це зробити, ну це вже інше питання. Я говорю так, що краще пізно, ніж ніколи. Якщо це відео когось спонукатиме на перехід на українську, це прекрасно і це супер. Хоча я вже досить скептично до цього ставлюсь. Якщо ж ні, люди російськомовні, вони будуть в орбіті споживання російськомовного контенту, і, відповідно, вони будуть мігрувати в сторону нашого ворога. Ну, це просто непоправимо. Вони будуть в контексті Росії знаходитись в полоні, ось цьому культурно-медійному продовжувати знаходитись. Ті ж, хто хочуть незалежності, хто хоче стати справжнім українцем, звісно, рано чи пізно прийде до думки, що без української мови це в принципі неможливо. І мігрує на українську мову, і підтримуйте таких людей, підтримуйте блогерів, які переходять на українську. Не тикайте їм за кожну помилку, знаєте, що там, а українською мовою буде ось так, правильно. Та задрали ви. Краще з помилками українською, ніж чистою літературною, ну, московською клятою мовою. Погодьтесь, друзі. Тому суржик україномовний значно краща історія, аніж чиста російська. Тому підтримуйте людей, які переходять на українську, підтримуйте блогерів, які переходять на українську, відписуйтесь від оцеї російськомовної сволоти, просто щоб вони втрачали аудиторію в Україні. Вони хочуть мати російську аудиторію. Ось хай з нею і залишаються. Ви ж то українці, навіщо ви на них підписані? Відписуйтесь, просто відписуйтесь.